<laughs> Який Нето? Зараз глянемо про Нето. Почекай, тут Холанд зараз всім падає. Кажуть, не знаю. Давай, спільний доступ до екрану. Скрипарті, let's go. Зараз буде перевірка. Спільна гра. Я відкрию. Він пам'ятає, як я людям відкривав Лео Мессі. І всі люди ловили Лео Мессі. Що сталося, що робити? Поки почекай. Поки почекай. Приготуй награну реакцію. Окей, готую. Готую награну реакцію. Мені дали контроль, ідемо дивитись. Чат. З цього паку зараз має падати Холанд. Де виконати завдання? Якщо впаде Холанд, я скажу, де виконати завдання. Де? Отут. WW Winter Hero Guarantee. Окей, let's go. Чекаємо СТ, Норвегія, нападник. Кажуть, що по КД падає Холанд. Чого не відкривається? Є. Летимо. Да, це його моделька. Ні, ні. Єбать! Скрипарті, як тобі, ну? Ну, ось він стрім наш. Саня, роби скріншот і кажи, го на стрім розкажемо, як Халанда залутати. Ще раз скажи, як отримати. Бляха. Показую, як отримати. Показую, як отримати. Ідете в Objectives. Дивіться, є завдання сезонне, отут. Season Weekly Play. Бачите? Всі бачать. Вам потрібно забити голи в 10 різних матчах Squad Battles або Rush. Вам потрібно забити в 10 різних матчах дивізіонів або FUT Champions. Ви це, можливо, вже виконували частково. Можливо, у вас вже тут не 0 з 10 прогрес, а там 5 з 10, 6 з 10. Я в Діскорді заходи, іду. І відповідно, коли ви це виконаєте, у вас відкривається ачівка Season 4 Weekly Play Competitions. Отут, перший тиждень падає WW, Winter Wildcards Hero або Guarantee, гарант, герой або гравець. І це по КД Халанд. Ми одного вже побачили. Зараз будемо дивитись другого. Давай, братан. Хто ж тут буде? Пане Віталій! Пане Віталій, нас 700 людей на стрім. <laughs> Давай, ну. Є! Боже, які вони кончені! Кончена контора! У ВЛ теж буде Golden Goal, я пішов Діми перемоги закривати.
<laughs> Season 4 Weekly Play. Отут треба виконати ці дві ачівки, і якщо ви не забрали ще пак за один competition, то зараз ви побачите на власні очі, як з нього випаде Ерлінг Халанд пану Бодмас. Зробіть, будь ласка, хтось з цього кліп, закріпить. Прошу вас. Давай, пане Бодмас, ано. Барабан на дроп. Що тут випаде? Шанси невисокі. Ми бажаємо тобі успіхів. Давай, привіт Ютубу накидайте. Опа! Хто це такий великий? Та ну на! Ерлін, Ерлін Холанд, Ерлін. No way! Не може бути! Хайп! <laughs> Хорош, let's go, Роді, давай! Так, я зараз теж піду на маркет. Окей, чат, спроба номер 4, гарант, 3D героя, опа! Опа! Хто це такий у нас? Хоч, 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 хоч. Опа! Холанд, Ерлін Холанд, Ерлін Холанд, Ерлін, Ерлін Холанд! Let's go! Оце сипе! Stay humble! Спроба номер 5! Окей! Батмен! Батмен! Ерлін Холанд! 5 з 5! Let's go! Ху-ху-ху-ху. Команду глянь, давай. Це як мінімум, да, це як мінімум 94-й fodder. Друзі, спроба номер 6. Давайте якось натягнемо нашу другу дроп. Отак. Воу! Пу! Пу! Воу! Воу, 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 воу! Що? Що стрімер робить, а? Просто силою думки Халандів 6-6. Отак. Let's go! Награні емоції, як завжди, 100%. Звісно, награні. Пане Працюк, дякую за контент. Включай рахунок, окей. Рахунок є. Рахунок. Перемога Габела. Голланд 6. Не Голланд. 0. Так, Макс, давай, виходь в меню, відкривай. Прохання оперативно тоді, щоб всі встигли. Спроба номер 7. В нас рахунок. Ерлінг 6, Голланд 6. Макс, бажаємо тобі успіхів.
Я навіть не реагую вже, чат. Це вже перестає бути цікаво. В мене вже навіть награні реакції YouTube закінчились, розумієте? Перші три закінчились, напевно, чотири максимум. <laughs> Але це черговий Ерлінг Холанд. А, я не можу, боже. Так, дякую за контент величезне. Дякую. Black Bless, давай, поки ти кинеш спільний доступ, ми підемо і відкриємо пану Зіграс, бо він же з відкритим пакетиком в Діскорді. Давай. Ти тут. Саня, let's go, успіхів тобі, чат. Тримаємо кулачки всі за Саню. Давай. Ану, закидайте мені прапори Норвегії. Можливо, це допоможе нам отримати. Так, це він? Да, <laughs> я злякався. Думав, раптом це не Холанд. <laughs> Я уявляєте відео на Ютубі просто. Скільки буде? 10 Холандів і все, і більше, нічого. Ой. Постав галочку на грані емоції. На грані емоції все. Да, вже перевиконані, більше не можу. <laughs> Навіть награних більше немає. Дякую за контент величезний. Це стрім. Це пан рекрутер нам сказав. Ми спочатку не повірили, але потім пішли перевірити Твіттер. Так. І ось воно, це була правда. Є, він забирає. Пан Іваносік встиг. Це вже шакал зі стріму, який побачив це або в Телеграмі, або в нас на стрімі почув, швидко виконав. І він зараз відкриває свій пакетик, і тут буде дев'ята спроба. Спочатку якийсь пік. Прикиньте, зараз він через те, що відкриває пік, не отримає Халанда. Оце буде просто жесть. Він ще зібрав Габела пік, прикиньте. Оце всі повага. Замість того, щоб просто піти швидко залатати свого Ерлінга Телега Халанда, він пішов і зібрав Донецький Габела пік. Ну що ти будеш робити? Хай тобі Халанд. А це. А це. Братан, а це точно той пак? Бля. Я ж тобі казав, відкривай.
Який рахунок? Ну, схоже, що 8. Схоже, що 8-1. Але я не впевнений. Реально пофіксили? А що, в Твіттері хтось щось написав? А зараз от згорить у всіх, хто грає і хто не встиг. Давайте Твіттер читати. Ну да, це дуже прикро, Ваносік. Вон. Ну він написав, що типу пофіксили, але не ясно. Я відкрив також і карти. Вже два, у Ніка теж відкрила вже два без Холанда, значить все. <laughs> Слухай, ну, блядь, я, звісно, можу зараз, знаєш, добивати тебе, але нахрен ти той Донецький габелапік збирав. То тобі просто треба було йти та відкривати і все, ну просто жесть. Ще 4 матчі, ну напевно, що, друзі, все. Співчуття FC, ну да. Пане Ваносик, ти живий? Ти як там? Пак є, але з нього вже падає мусор. Да, пофіксили. Блін, ну я розчарувався, тому що я ржав, знаєш, я думав, зараз буде ну, зараз буде класно, але я чомусь на собі відчуваю провину. Хоча я ніби і не винен. Жесть. Мені реально, братан, мені прям шкода. Тут ти дав штангу, якщо чесно. Якби не чекав, а відкрив, то випав. Так я і відкрив пак! Точніше, чи він, хто там відкрив пак, чи я? Натиснули відкрити пак, але перекинуло в цей ДГП. І смішно, і грішно, ну да. Ну хто знав, бро? Ну реально, не розчаровуйся, це лише гра. Це лише гра. Хочеш, я тобі куплю Холанда? Цього. Ні, ну да, ну то реально, типу, блін, ну не треба було чекати, звісно, знаєш, це вже заднім умом. Да. Ваносик, ти будеш легендою. Я навіть пишу зараз Ваносик, ти бачиш? Я пишу Ваносик, а я не пишу Ерлінг Холанд, хоча я хотів писати Ерлінг Холанд. Якщо чесно, ну типу, не, ну я б не драматизував, звісно, но це, знаєте, це мало б рано чи пізно статися. Вони б в якийсь момент це пофіксили, і з урахуванням того, що багато хто з вас грав цей пак, то хтось би був першим, чат, ну реально. Типу, я розумію, що дуже неприємно саме Ваносіку опинитись в цій ситуації, але давайте не забувати, що це лише гра, це лише карти, і, ну, типу, таке буває. На жаль, тобі не пощастило, братан.
Але пипець йому обідно. Що там з Голдом, вже не падає. Я не знаю, він мовчить, я йому кажу, давай я тобі куплю. Тобі буде легше, якщо я тобі куплю його. Хрін з ними, з цими монетами. Це теж цей пак, братан, Толя теж не вспіг зовсім трошки. І ми закріплюємо цю інформацію. Тепер тут не падає Холанд, чат. Тепер тут падає ЦОП, Бундесліга, і це лише Жюлі. До речі, я по модельці думав Холанд. Прикиньте, якщо б зараз Толіку випав Голланд, тоді б Ваносік би точно і пішов. <laughs> Дякую, Толь. Мені шкода. Добре, Ваносік, якщо ти сидиш, якщо ти не хочеш Холанда, давай я тобі дам віпку, заробиш собі на Холанда. Хочеш, я тобі дам віпку безкоштовно? В Діскорді. Хочеш? Давай. <laughs> Пиши мені в Діскорді, я тобі видам віпку. Заробиш собі на Голланда, на Тотті, чи що там, Тоц в нього буде. <laughs> Ефект Ваносика. Ой. Кодове слово. Навіть якщо ви не зафоловили на канал, треба зафоловитись і написати. Він читає, йому вже не так прикро. Він є у Вікіпедії. Він тепер буде у Віпці. Він тепер буде всюди. Він буде в наших стрімах назавжди. Ютуб, я не знаю, чи буде цього нарізка, але дякую вам величезно за перегляд цього відео. Це було неймовірно. Просто більше нема чого сказати. Побачимось, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.